Вітаємо вас! Ми раді представити до вашої уваги це відео, в якому буде пояснено, як здійснити передполітну перевірку квадрокоптера Xplorer Mini.
Hello, and thank you for watching this Xiro support video explaining the pre-flight check. Before every flight, check the local airspace legislation and policies regarding remote-controlled aircraft and follow these at all times.
Перед кожним польотом перевіряйте місцеве законодавство та політику щодо використання повітряного простору та застосування дистанційно керованих літальних апаратів.
Ensure you fly outside a radius of 3 kilometers of any airport, controlled CPR, or governmental building.
Завжди слідкуйте за цією інформацією. Здійснюйте польоти на відстані, що перевищує 3 кілометри від найближчого аеропорту, зони, забороненої для польотів, або урядових будівель.
Always fly in open areas and keep a secure distance from people, animals, and buildings.
Літайте лише на відкритих місцевостях. Тримайтесь на безпечній відстані під час польотів над людьми, тваринами та будівлями.
Do not fly directly over people or animals. Check your local UAV weather forecast for information on wind, rain, and also atmospheric factors that can interfere with controlling your Explorer.
Не літайте безпосередньо над людьми чи тваринами. Перевіряйте місцевий прогноз погоди щодо швидкості вітру, дощу та інших атмосферних чинників, що зможуть завадити керуванню Xplorer Mini.
Fly your Xplorer Mini only with a wind force of 4 or below, and stay out of weather conditions like rain, snow, or fog.
Літайте тільки у випадку, якщо швидкість вітру складає 4 або менше балів за шкалою Бофорта, та не запускайте квадрокоптер у сніг, дощ або туман.
Press the power check button on your Smart Flight battery.
Натисніть кнопку перевірки рівня заряду смарт-акумулятора.
Every LED light indicates 25% battery capacity.
Кожен індикатор відповідає 25% ємності батареї.
When a light blinks, the remaining capacity is below half of the 25%.
Якщо індикатор мерехтить, це означає, що ємність нижча за половину.
Make sure that all propellers are firmly attached, the forearms are opened completely, and the battery cover is firmly locked.
Переконайтеся, що всі гвинти надійно прикріплені, кронштейни повністю висунуті, а кришка батарейного відсіку надійно закрита.
Do not fly with a damaged Xplorer Mini, since this could also indicate some inner parts could be damaged.
Забороняється користуватися пошкодженим Xplorer Mini, адже внутрішні частини квадрокоптера можуть бути також пошкоджені.
Every new location can have a different Earth's magnetic field.
У різних місцевостях показники магнітного поля Землі можуть відрізнятися.
To ensure safe control of your Mini, it is advised to calibrate the magnetic compass on your Xplorer Mini.
Для безпечного управління рекомендується калібрувати магнітний компас Xplorer Mini. Також це необхідно зробити у випадку жорсткого приземлення.
In addition, when you have had a rough landing, your internal magnetic compass needs to be recalibrated.
На сторінках підтримки сайту xirodrone.com ви зможете знайти більше наших навчальних відео, актуальні відповіді на часті питання та інформацію щодо підтримки.
On our support pages on xirodrone.com, you can find more video tutorials, up-to-date FAQs, and support contact information. Please do not hesitate to contact us with your questions or requests.
Будемо раді відповісти на ваші питання.
Thank you for flying Xiro.
Дякуємо, що обрали Xiro.